Маля солодко посміхається та спить на руках у мами. Жінка каже, малеча хотіла з'явитись на світ раніше, ще декілька днів тому.
Она хотела 30-го как-то так, но я очень сильно просила, говорю, давай в следующем году, чтобы в январе, говорю, ну как-то все люди празднуют, а мы с тобой в роддоме, говорю, будем. Но она дождалась, видите, 4 часа дала возможности отпраздновать, <laughs> можно так сказать, и появиться на свет. Вот, скажи, я сильно долго маму слушала.
Ця дівчинка народилася першою в новорічну ніч у Чернігові. Сталося це у Чернігівському пологовому будинку о 4:40 ранку. Вага малечі 2 кілограми 800 грам, зріст 50 сантиметрів.
Врач говорил, сильно будет высокая топ-модель, но как-то так, ну, вроде сказали, что нормальный рост. Вот. Ждали, ну, у меня просто есть старший сын, 7 лет ему. Вот. Ну, а девочку мечтали давно, ждали долго. <laughs> Вот получилось счастье такое.
Юлія Лук'яненко розповідає, для неї це вже другі пологи. Тому поки вона знаходиться з донькою у пологовому, чоловік з сином ретельно обирають, як назвуть Лук'яненко-молодшу.
С именем, конечно, много вариантов. Вот. Выбирает супруг, выбирает сын старший, я. Вот. Потому у нас еще несколько вариантов так и не назвали до сих пор. Я им даю такое <laughs> право выбрать. Я говорю, ну, а маме если понравится, так будем тогда, говорю, называть. Но пока есть прекрасных имен женских очень много.
Якщо для новоспечених батьків відтепер 1 січня подвійне свято, то для працівників Чернігівського пологового будинку новорічна ніч – звичайний робочий день.
Свідомо після 30, тобто з бажанням. Ну, практично не відрізняються, бо в нас така робота постійно одинакова. Люди не вибирають собі, коли їм народжуватися. Хоч свято, хоч субота, хоч неділя. Це звичайний процес. І слава Богу, що все благополучно.
Головний лікар пологового будинку розповів, що говорять народні прикмети за народження першої дівчинки у новому році.
Є народні прикмети. Кажуть, якщо дівчата народжуються, значить війни не буде. Будемо надіятися. Дай Боже, може, в нашій державі закінчиться в цьому році ці наші неприємності, ці війна, яка відбувається зараз.
Юлія Лук'яненко зізнається, на цей новий рік вона отримала найкращий у житті подарунок.
Врач говорил, сильно будет все легко, чувствую себя хорошо. Потому, конечно, это вдвойне приятно, что Новый год прошел именно <laughs> в таком настроении, приподнятом и счастливом. И, конечно, сделала большущий подарок нашим бабушкам, которые очень ждали внучку. Вот. И, конечно, всем моим родным, близким, друзьям, кумовьям, они все просто, не знаю, ну, не ожидали, что именно так вот можно на Новый год сделать такой подарок.
Найкращим новорічним подарунком для 11 сімей у Чернігові стало народження дитини. 1 січня у Чернігівському пологовому будинку на світ з'явилося 6 хлопчиків та 5 дівчат. Лікарі запевнили, малюки, як і їх мами, почувають себе добре, а їх близькі та друзі вже готуються зустрічати рідних з пологового.